Друзі, вітаю вас на каналі Волонтер. Сьогодні з нами Богуслав, доброволець батальйону Донбас, ветеран. Добрий день.
Вітаю, пані Яна, вітаю глядачів.
Як повідомляють новини, станом на зараз вагнерівці уже в Московській області, і до Москви їм залишилося буквально якихось 2 години. Що буде далі? Чи зможе Пригожин здійснити переворот?
Я думаю, що зможе, тому що проглядається на сьогоднішній день дуже чіткий план. Тобто вони так професіонали, в принципі, да, і це добре підготовлено, добре розроблено. Тобто те, що вони контролюють аеродроми по ходу свого руху, да, і, по суті, блокували можливість літаками перекидувати війська з нашого фронту, да, ну, це вже маневр, який казав, про дуже багато. Тому я думаю, що ту ціль, яку вони поставили, да, по суті, я думаю, вдертися в Кремль, да, вона буде здійснена, тому що в Москві, по ходу, нема кому просто захищати, да, путінський режим. Так що, да, їм все вдасться, я думаю.
А як ви гадаєте, як буде оборонятися Путін, якщо він ще є?
Він буде оборонятися, як, знаєте, там... <laughs> чмошник. Він буде оборонятися як чмошник, да? Тобто він собі будував ілюзії, що у нього потужна держава, потужні там органи держбезпеки і так далі. Ну, от він зараз стикнувся з реальністю. Да? Тому то, що він собі там нафантазував у бункері, да, про свою оборону, я думаю, воно нічого не спрацює, тому що кремлівська верхівка, да, і там військове вище керівництво, воно давно, давно, дуже давно відірване від будь-яких реалій, на відміну від Пригожина, який з реаліями якраз, дуже чітко стикається. Да. Тому ілюзія, там, брехливість і безхребетність, вона буде мати справу, да, з конкретними такими навченими бійцями, да, навченими до ризику, да, яким подобається ризик. Ну, тому, очевидно, що Путін, він програє.
А як ви гадаєте, яким чином буде оборонятися Москва? Тому що всю дорогу, яку їдуть вагнерівці, поліція, вона просто стоїть і махає привіт. Тобто всю дорогу ніхто ніяк не обороняється, а чи буде Москва ставити якісь перепони?
Ну, дивіться, всі силовики, да, вони налаштовані таким чином, що їм треба чітке керівництво, да, сильних людей. От. Я так думаю, що наразі в Путіні вони не бачать сильного керівника за собою. От. А Пригожин, ну, це людина, яка має певний досвід, да, має кувалди, да, от, структуру дуже авторитетну. От. Тому в порівнянні, да, там, для генералів ФСБ, МВД, да, ну, Пригожин – це більш сильна фігура, да, і краще з ним, ну, в прямий конфлікт не йти. От, я так думаю. Тому особливого опору вони, я не думаю, що будуть чинити, якщо дійсно там підтвердиться, що Путін вообще, він уже втік з Москви. Да. Ну, тобто це вже останній його шанс був, це типа, ну, там, тримати оборону в Кремлі, давати там чіткі вказівки, накази, приїжджати до військ, да, тобто виступати публічно. Він цього всього не робить. Ну, от, і як там орські там всякі телеграм-канали розказують, що його в Москві і в Кремлі нема. Ну, якщо так, ну все, це він вже визнав свій програш. Да. І відповідно, ну, у нього вибору особливо немає, по суті, застрелитись. Ну, от наразі ситуація от за ці дві доби от саме так змінилась. Да? Ми мали там потужного Путіна, потужні якісь війська, якісь там роздуми про контрнаступ. А на сьогоднішня ситуація змінилась настільки, да, що, ну, Путіну потрібно застрелитись реально самому. Інакше, ну, у нього буде набагато більш тяжка смерть.
Ну, росіяни ще вчора вранці гарно прокидалися, пили каву, а сьогодні вже будують блокпости, заміновують мости до під'їзду до Москви. І Путін дав наказ поставити автозаки і підписав такий документ, що вагнерівців треба садити в ці автозаки і садити на 30 діб. Це ось такі засоби безпеки в Москві. А що робити простим москвичам?
Їм краще на певний час, мабуть, вийти з Москви, просто поїхати кудись подалі, да, хоча б в Московську область, да, тому що я не думаю, що Москва зараз це буде безпечне місце.
Ну, це не тільки Москва, от зараз ми бачили, як Ростов-на-Дону, там були в центрі міста перепалки, перестрілки і бої, і люди на це дивилися і були просто в шоці. Так само і Воронеж, там теж був захват міста і теж були перепалки і бої.
Ніякого захвату не було. Вагнерівці зацікавлені в виключному чемному ставленні до цивільних, і вони саме так себе поводять. Їм потрібна зараз, ну, популярність. Тобто це навчені професіонали, вони отримали абсолютно чіткі вказівки. Вони виконують, ну, те, що подобається народу, волю народу. І ні в якому разі ніякі безчинства вони вести не можуть, тому що Вагнер – це жорстка, чітка воєнна дисципліна.
Добре, от ви казали про Путіна, от деякі ЗМІ пишуть, що Путін втік в Санкт-Петербург і захватив з собою червону кнопку. Підтвердження цієї інформації ще немає, але наскільки можливий ядерний удар, якраз Путін може нажати на цю червону кнопку при таких обставинах?
Я думаю, це технічно, ну, дуже складно в дійсності зробити так, щоб цей удар прийшовся саме на Пригожина. Тому що, ну, просто знищити якусь частину Вагнера, там 10% особового складу, да, щось таке, це не дієвий механізм. От. Я думаю, більше Путін буде сподіватися на переговори, да, з тим же Пригожиним. Ну, будуть намагатися там петляти, розмовляти, ну, щось таке. Тут ядерна зброя, ну, в даній ситуації я не думаю, що вона для нього раціональна і щось реально змінить. А червона кнопка, вона просто завжди має бути там, ну, біля головнокомандуючого в будь-якому разі. Тобто там, де червона кнопка, там і він. Це нерозривні якби речі.
От якраз про переговори хочу сказати, що вранці ж вийшло звернення Путіна, і він сказав, що з Пригожином ніяких переговорів і домовленостей вести не буде.
То, що дається для ЗМІ, і то, що там по факту відбувається, які розмови, да, це різні речі. Да, так що
Добре, от західні союзники нині просто спостерігають. А на вашу думку, чи будуть вони застосовувати якісь дії?
вони будуть застосовувати, безумовно, дії, коли ситуація буде більш ясна. Тобто для них наразі просто рано, да, якісь заяви робити. Тобто вони зараз спостерігають. Я думаю, вже зі слідуючої доби, от, коли по Москві більш-менш там ситуація проясниться, да, вже почнуться якісь там перші обережні заяви. От, тому що ситуація досить серйозна і напружена. Ми маємо, ну, другу ядерну силу в світі. Да? І ця ситуація, вона турбує абсолютно весь світ, да? І всі дуже зараз з напруженням за цим спостерігають. От. Але офіційно, да, вони, ну, якби поки що себе стримують. Але, думаю, неофіційно там розвідка вже всіх країн в дійсності на вушах стоїть. Розумієте? І Китай, і Штатів, і Великобританія, Франція, вони всі вже там по тривогі, я більш ніж впевнений, піднято моніторять ситуацію днем і ночі, ніхто не спить, ніхто не ходить додому. Тому що може статися, ну, глобальна в дійсності катастрофа, да, якщо там ядерна зброя, міжконтинентальні балістичні ракети потраплять, ну, блін, в невідомі руки, розумієте, що от хтось нажме кнопку, а невідомо хто вообще. Тому ситуація надзвичайно напружена, да, для всього світу. Надзвичайно напружена.
А як вам Пригожин якраз у ролі президента?
Це велика загроза для України. Тобто нам дуже вигідно мати таке от недороблене створіння, як Путін. Да? І от подібні, да, деградантські, абсолютно дебільні дії там військ. Тому що вся верхівка, вона згнила Росії. Це грало нам на руку. Дуже сильно грало. Особливо перші дні ми то тільки тому, що і витримали, да, що вони просто були недолугі. Абсолютно недолугі і неадекватні. Будь-яка зміна влади, блін, вона буде йти в сторону адекватності. Тому є певна в цьому загроза, дуже серйозна, що ніяке НАТО нам не допоможе. Різниця 5 разів, я нагадаю, мобілізаційна. Ну, тут будемо сподіватися на краще, але, ну, загрози певні є, скажімо так.
Добре, а що стане з самою Росією, з таким головнокомандуючим?
Ну, вона стане потужніше. Просто в рази. В рази, от, потужніше, адекватніше, жорсткіше. Да? Ну, тобто це буде набагато більш небезпечний супротивник.
Який стан зараз у російських військ?
Дізмораль.
Ты не за рулем. Дай сигарку.
Я вибачаюсь. Повна дізмораль. Ще раз повторіть питання.
Який стан буде у російських військ?
Наразі вже зараз можна фіксувати їхню дізмораль, тому що ця нестабільність в їхньому тилу, да, ну, вона ставить під питання вообще їхні ризики, їхні дії. Да? Тому вони наразі психологічно, перш за все, надзвичайно вразливі. Да? Я тут от тільки що з хлопцями шуткував, що давайте там надибаємо десь гучномовець і будемо їм прямо, блін, в окопи транслювати звуки, там, типа, здавайтесь, там, все, вам капець, там, або це вагнерівські шеврони набрати, коротше, поналіпляти і йти їх в полон брати, саме представляючись як вагнерівці, розумієте? Ну, тобто зараз ситуація настільки, ну, незбалансована, да, що можливі, ну, самі чудні варіанти, ну, вони можуть проходити в дійсності.
Ну, от цікаво в дійсності, що вони будуть робити, тому що Шойгу втік, Путін невідомо де, кого слухати, що робити, і вони на чужій території знаходяться.
Ну, вони зараз в психологічній ямі, да, тому що нема визначеності, що в них з тилом, що з наказами, хто віддає накази, хто взагалі в адекваті. Да? Ну, тобто, очевидно, що ця ситуація, якою Україна може скористатися в рамках там якогось масштабного наступу, да? Ну, тому що, ну, відволікати сили з фронту зараз, ну, Путін буде намагатися, да, але я не думаю, що з цього щось вийде.
В общем, війська, наразі ми маємо якесь вікно можливостей, да, коли російські війська, вони в вразливому стані. Можемо цим скористатися. І я впевнений, що в Києві зараз Залужний, там Буданов і інші, вони дуже над цим розмірковують, як максимально використати оцю ситуацію. Тому що, ну, через тиждень може бути вже пізно, да, ситуація зміниться, стане більш контрольована і так далі. Зараз є таке вікно можливостей, невизначеність, яка нам на користь, безумовно.
Тобто Україна може скористатися величезним шансом. Добре, а як оці всі події вплинуть на Україну, на владу? Чим вигідно?
Ну, якщо Пригожин стане керувати в Росії, то з'являється таке вікно можливостей, як мир. Мир і дійсно виведення військ з території України. Тобто, можливо, закінчення війни. Я би навіть сказав, пауза війни. От так буде більш коректно сформульовано. От, тобто Пригожину, ну, багато його прихильників, да, вони ж кажуть, що це війна несправедлива, що її треба закінчити, да, що це все неправильно. От, і він, ну, бажаючи бути популярним, да, серед своїх прихильників, може піти абсолютно на такий крок, як повне виведення військ, включаючи Крим, без ніяких умов. Я більше того скажу, знову ж таки, ми от з пацанами тут спілкувалися, да, і от один з найкращих от таких перших кроків Пригожина, да, вже в ролі такого диктатора, скажімо так, це міг би от бути рейд на Запорозьку атомну станцію. Дуже швидкий, дуже миттєвий саме вагнерівців, з яким посилом. Він би міг швиденько завести групу, роззброїти всіх там російські частини штатні, да, які там знаходяться, і розмінувати станцію, і передати її Україні. Оцим одним кроком він би зразу би собі завоював симпатії всього світу. Одним єдиним кроком, да, зробивши ну, безпечніше ядерну станцію. Да, всі зразу би видихнули і зрозуміли, що вони мають справу з адекватною людиною, з якою можна домовлятися взагалі. Да? І оцей минулий досвід Пригожина, він би частково би списався, розумієте? Ну, цікавий був би такий з його сторони крок, я вважаю, дуже, ну, сильний. Ну, подивимося, як він буде діяти.
А чи немає у вас таких думок, що, дивіться, от вагнерівці воювали на нашій території і проти України. Зараз вони, допустимо, такий сценарій, що Пригожин займає посаду президентства, і ви думаєте, що він залишить в спокій Україну?
Він буде вимушений, принаймні, якийсь час витратити на стабілізацію всередині Росії себе, легімітизацію себе, тобто проведення виборів, да, наведення порядку, розставлення своїх людей. Йому нема буде коли займатися Україною. Але пройде час, хай там декілька років, да, і ситуація може змінитися на загрозливу абсолютно для нас. Тобто вже якщо адекватні, да, приведені до адеквату російські війська, ну, почнуть якийсь наступ тут, то ніяке НАТО може нам і не допомогти вже в цій ситуації.
А ще таке згадалося мені, от як ви вважаєте, Пригожин стає до влади. Яка реакція буде України, Китай, Америка і у всіх? Чи будуть вони тому, ну, скажімо так, раді?
Це залежить від його дій. Я вам навів приклад. Якщо він роззброїть, да, то розмінує Запорозьку атомну станцію, все, ну, симпатії всього світу вже будуть на його користь. Я думаю, що він не ідіот, він дуже розумна людина, сильна людина, потужна людина. Да? Тому я би чекав від нього саме адекватних дій і ну, легітимність від світу, від світових лідерів йому потрібна. Я не думаю, що Пригожин та людина, яка хоче Росію бачити там Північною Кореєю. Абсолютно ні.
Підсумуємо. Пригожин зі своїм військом десь під Московською областю. Залишилось їм буквально 1,5 години до самої Москви. В Україні є всі шанси, аби скористатися цією ситуацією. І що буде далі, ми будемо слідкувати і виходити до вас в ефір і повідомляти. Пане Богуславе, я вам дякую, що ви до нас приєдналися. Я думаю, що ми ще з вами зустрінемося в наступних випусках і будемо повідомляти далі. Друзі, а ви пишіть свої коментарі з приводу цієї ситуації.
Дякую всім, гарного дня.